Усім привіт! 14.11.25. Околиці міста. Видно села вдалечині, поля, простори. І наше око прицілило ось оті от посадки. Вже який раз ми звертаємо на них увагу, бо їздимо сюди на ділянку. І все хочемо туди піти, і нема часу. Сьогодні спеціально вибралися, бо закрили сезон дачний. І хочемо подивитися. На супутникових картах видно, що в тих хащах є якісь будиночки. Можливо, це хутора, які колись були місцем чогось проживання. Тому хочемо зараз туди піти і подивитися, що там робиться. А ви йдіть з нами. Трошки важкувато, але не так довго. Цікаво, що ж в тих кущах. Нарешті ми дійшли. Фух, надіємося, що тут ніхто не живе. Бо зараз хтось встромить вили в спину. Думаю, що ніхто не живе. Ну добре, будемо пробиратися. Цей хутір досить далеко від траси. Ну, нічого собі. Хата дерев'яна. Чи це не хата, це якийсь сарайчик.
А може, це хата була? Просто перекривали люди.
А може й жили.
О, це хатинка тут.
Обережно, щоб там на голову тобі криша не впала. Повністю дерев'яна.
Це хата. Це хата.
О, навіть кущ смородини росте. Цікаво. Стіни досить тверді. Не трухлі. Мабуть, дуб. Я не знаю. З чого будували такі хати? З якого дерева? І цікаво так, да? Зложували такі замки не круглі, а прямокутні. Ну що, заходимо. Вже хтось розбирав цеглу. Але де вона тут взялася? Цегла старенька. І шифер. Якщо шифер, то значить, ну, мабуть, середина. Ого-го. Середина минулого століття. Хіба що перекривали.
Помалу потолок не Ого, то вона велика?
Ну да, тут вона рухне. Да, це мить історії. Цікаво, це, я думаю, вхід був, це коридорчик був.
А це да. Угу.
А тут вхід в одну кімнату, чи це кухня була?
Одна.
Це тут кімната.
Цікаво. А можливо, якась майстерня. Радянські ящички дерев'яні.
Двойні вікна.
Точніше, залишки. Угу, цікаво. О, тут навіть підлога провалюється. Угу. Стіни були утепленими. Тому що ця дранка, да? Як вона правильно називається, на неї вже наложували утеплюючий матеріал у вигляді незрозуміло чого. І цікаво, погляньте, утеплювали мохом. У швах, стінах швів є мох, який навіть не гнилий, а ціленький, не трухлявий. Дерево струхло, вже все порох тут, а мох живий просто. Переходимо в іншу палату. Палату. Якесь віконечко, дійсно, як це можливо і не житлова кімната.
Це, напевно, хтось одяг вішав. Вішаки.
О, вішачки. Прихожа.
Да, це була прихожа.
Дерев'яна.
А тут, скоріш за все, кухня була.
Погляньте, тут робився отвір в стіні і забивався цей гачечок. Цікаво. Ну, це хата, я думаю, що це хата.
Хата, хата, бачиш, оце? Навіть отакі лямочки, то хата.
Клямочка, чи як їх не завіса. Петля! Петля! <clears throat> Кована петля.
Да, взагалі, бачиш. Бачиш, це як двері такі колись були.
Ага, тут ця клямка була.
Угу.
Хлоп.
Це видно, що хата, бачиш, двійні вікна.
О, дивись, якісь оберемки соломи.
Угу. Бачиш, хтось ще латки запихував сюди.
Ага, дивись. Ця солома була наверху, це утеплювали верх горище. Все осипалося. Пройдемо далі. Надіюсь, на збіг обставин, що мені на голову не впаде. Також переходимо в іншу кімнату, інше приміщення.
А, да, там вхід був. Угу.
Ці вже петлі сучасніші, вже, мабуть, пізніший Радянський Союз. Можливо, цю частину ще добудовували. Да, в цій хатці дід з бабою жили, можливо, дітей тут мали, нянчили. Так, туди вже не піду. Ось там хід.
Угу.
А звідси вихід.
Мабуть, якась спальня була.
Все, даху нема повністю. Цікаво. Да, ці стіни в собі тримають багато таємниць, багато розмов, якісь теми цікаві, які турбували тогочасних людей. Минуло якихось, можливо, півстоліття, але все рівно дуже цікаво.
Все-таки мене тягне до вікна. Зазвичай колись, от я пам'ятаю, ой, була така традиція ще сложити на вікно сюди в рамки. Sorry. Ой, яка ще цікавий гачечок. І тут цікавий. Фурнітура. На жаль, нічого нема. Все заколочено. Ага, бач, навіть з цієї хати з'їжджали, я думаю. І її консервували, закривали. Хтось до останнього про неї дбав. Виходимо на вулицю. Цікаво, хата розвалилася, а снопи позалишалися. Також ковані петлі, дуги.
Тут підвал.
О, навіть льох є. Можливо, в цьому льосі ховалися тут від вибухів під час Другої світової. О, і фундамент навіть був зроблений з базальту. Фундамент чогось. Ну це, я думаю, що тут була, ну, якась пристройка, літня кухня.
Угу.
Ну, цікаво.
Може, спускатися можна?
Якась баночка з чимось. З посланням. Щось таке важке в ній. Ну що, зайдемо туди. Стандартний вхід, цегла дуже красива, така рівненька, акуратна і дуже-дуже міцна. Ніяких написів я не спостерігаю. Заходимо. Да, хтось сюди заходив з мешканців. Да, тут темно. І, на жаль, світло камери не допомагає. Стеля така дугообразна.
Угу.
Якісь гачки цікаві, щось тут вішали. Може, якусь свинину. Да, красиво, як тут. Як склеп. Це мені нагадує справжній склеп. Ще якась баночка з чимось. Щось тут є.
А в баночці залишки чогось. Капуста! Листя капусти. А скільки років сюди ніхто не заходив? Ну, точніше, не те, що не заходив, а скільки років це приміщення не є обжитим. <clears throat> Да, люди будували, на щось надіялись. Вентиляція. І здоровий слимак. Вентиляція. Будемо виходити. Ну, льох такий, що він ще попрацював би не один рік. Досить непоганий. Так, це було подвір'я, я думаю. Цікаво, а колодязь. О, а от і колодязь. Да, я дивлюсь, що тут уже шурфили добре. Великі ями глибокі. Ну, або це ями від господарчих будівель маленьких. Ну що, подивимось, що в колодці, розберемо.
Угу.
Але потім зберемо, щоб ніхто туди не провалився. Із тваринок.
О, тут добре завалений. Ого, там є вода.
Ох, який глибокий. О, є вода. Нічого собі. Але глибокий.
А давай щось кинемо.
Ну, метрів 25 точно.
О, камінчик.
Навіть бачу, як вода виблискує. Шкода, що не видно. Зараз камінчика. Може, кирпича якогось кусок.
Мабуть, волосся ще витрила б слимака попел.
Ну що, приготувались? Кидаємо. Скільки буде секунд летіти? 1, 2, 3. Чули? Десь 3-4 секунди. Глибокі. Так, закриваю. Круг колодязя нагадує шестигранник. Ну, такий типовий колодязь. Десь з середини, можливо, початку. З середини минулого століття також консерва є.
Бачите, таку мисочку алюмінієву.
А, це з-під сільотки. Це сільотку колись продавали. Таких, я думаю, господарі цю сільотку з'їли і курам поставили, щоб вони дзьобали щось. Ну, така марміточка. Не те, що сьогодні пластикова.
Ще одна, бачите, брошанка.
Алюмінієва,
Курочка.
добротна мармітка з-під оселедця.
Горіх.
А це залишки відра, мабуть. А, ні, це баночка з-під краски. Ну що, треба зробити огляд садочка. Також у дворі присутня липа. Садили липу люди. Хтось її садив цю липу. Молодий чоловік, який жив тут, мав сім'ю. Ну, липа не особо стара. Ну, така, не молода. Таке уютне місце. Цікаво, виходиш, тут, можливо, столик, льох. Тут сиділи господарі, бавились їхні внуки, тут дитячий сміх. Цікаво. Вентиляція льоху. Черешенька. А черешенька — це добре, сюди можна по черешні ходити. Аби тільки знати, які вони. Якщо крупні, це дуже добре. Грушечки, їхні залишки, вишенька, сливка. А були тут наші колеги. Викопали фольгу. Зайшли ми в цей оазис з протилежної сторони. Можливо, щось цікавеньке побачимо. І побачили, що хтось тут лишив пакет зі сміттям. Це ж треба було сюди прийти і лишити його. Це ж так далеченько. Ну, такий садочок. Скромна хатинка. Та й часи скромні були. Мене дуже здивувало, що тут нема пластика. Метал, ну, скло, а пластика нема. Я думаю, це значить, тут життя припинилося ще в другій половині розквіту радянщини. Можливо, щось є, але в одиничних випадках.
І все. Це вже сучасне. Все тут. Все перетворилося на органіку. Тільки метал лишився. Алюмінієвий. Ось такий садочок. Да, ось яблуньки. Також яблунька. Також яблунька. Стоїть, стовбур лишився. Наче якась істота завмерла. Цікавий кущик. Спочатку подумав, що це калина. А це таке щось схоже на жасмін. Листячко. Ще й грибочок попався. Цікавий. Що за грибочок? Синя ніжка якась фіолетова. А, аромат грибний. Приємний грибний. Брати не будемо. Ну, така хатинка. Скромненька. Своє віджила. Все, ми свою місію виконали. Тепер можемо спати спокійно і знати, що тут була хатинка. Там два оазиса ще є. Це вже буде в програмі наступного року, якщо нічого не зміниться на гірше. Все, дякую, що дивилися. Це було просто цікаво. Bye-bye.